В Чернівцях офіційно розпочався процес місцевих виборів. А отже, свій брифінг очільник міста розпочав з виголошення власної позиції щодо ситуації, в яких відбуваються ці перегони.
Ці вибори для нас особливі. Особливі вони тим, що вони відбуваються на дуже короткий термін, всього-навсього два роки. І особливі тим, що фактично з останніх місцевих виборів повністю змінилася, скажімо так, політична, майже повністю змінилася політична карта е- кожного регіону. До чернівчан звертаюся робити вибір серцем, але в той же час і думати про те, кого обираємо на наступні два роки.
Що ж до питання виділення землі учасникам АТО, у міського голови нещодавно відбулась низка зустрічей із громадськими організаціями, із представниками Збройних сил України.
Можу сказати, що мою позицію і позицію депутатського корпусу була підтримана. Ми зробимо все для того, щоб кожен учасник бойових дій отримав в, в, в місті Чернівцях земельну ділянку, абсолютно придатну для житла, щоб були збудовані нові мікрорайони. Окремо ми проговорили програму будівництва доступного житла для, як для учасників бойових дій, так і для інших категорій мешканців.
Що ж стосується питань, пов'язаних з освітою, то тут чималу увагу було приділено підсумкам проведення свята першого дзвоника, під час якого декільком дітлахам стало зле через спекотну погоду.
Порушень з боку керівників з адміністрації навчальних закладів ми не побачили, не виявили в результаті цього, тому що, якщо говорити про військово-спортивний ліцей, там багато дітей з області приїжджає на навчання, тому певне, певне відбулися і зміни в процесі харчування цих дітей, відпочинку їх. Зрозуміло, що це впливає на стійкість під час проведення заходів. Були заклики, в, скажімо так, до мене звернення і громадських діячів про те, що необхідно змінювати формат проведення першого вересня. Ну, це питання, я переконаний, в будь-якому випадку треба вивчати задовго до проведення першого вересня.
Також Олексій Каспрук розповів, що місто до зими вже майже готове. Проблемні питання є, але їх планують вирішити до початку опалювального сезону. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.